Міжнародний день моряка. Кожен рік 25 червня у світі відзначається Міжнародний день моряка або День мореплавця. У цей день Генеральна асамблея ООН кожен рік розглядає нагальні проблеми в області мореплавства, обговорює та розробляє дієві варіанти їх вирішення. Сьогодні одна з таких важливих проблем – піратство. Це свято – подяка морякам за їхній вклад у світову економіку та громадянське суспільство, за ризики та особисті витрати. 80% світової торгівлі здійснюється за допомогою моряків торгового флоту. У всьому світі понад 1,5 мільйона людей пов'язали свою професію з морською стихією. Українців серед них близько 70 тисяч, вони на шостому місці серед моряків, що працюють на глобальному ринку. Сучасний моряк повинен буде вільно розбиратись в радіоелектронної техніки і автоматичних системах управління. Незабаром навчання моряка складатиметься в основному з вивчення програм управління роботизованими системами, але це в майбутньому. А поки завтрашні морські офіцери все також тягнуть канати на вітрильних кораблях, як і сотні років назад. Робота моряка не тільки романтична, сповнена пригод, але й неймовірно важка та небезпечна. Але ж тільки сміливим підкоряються моря. Нехай цим сміливцям завжди дме попутний вітер. 7 футів під кілем. Міжнародний день моряка.